Серія вправ для плечового поясу зі стрічкою. Натягуємо стрічку, лікті назовні, плече, лікоть, кість на одній лінії. Стопи паралельно один одному. На видиху підйом рук вгору. Два, три, чотири. Стрічка постійно натягнута. П'ять. Робимо десять повторів. Шість, сім. Не робіть прогин в грудному відділі при підйомі рук. Грудна клітина стабільна, вона не рухається при підйомі рук. Дев'ять. І останній раз руки залишили вгорі, і ми підемо в нахили. Вдих на видиху вправо і підйом в вихідне положення. Нахил вправо і підйом в вихідне положення. Відстань вухо-плече не змінюється, плечі стабільні. Якщо затікають плечі і болять, згинайте в ліктях руки. Продовжуємо нахили. Ще шість, сім, вісім. Змінюємо положення в іншу сторону. Три, чотири. Розкривайте лівий бік. Якщо ви робите нахил вправо, розкривайте лівий бік. Якщо ви робите нахил вліво, розкривайте правий бік. Вісім. Ще дев'ять. Згинайте лікті. Якщо важко, згинайте лікті. Десять. Стрічку постійно натягнуту тримаємо. Наступна вправа – ротація в грудному відділі. Руки вгору. На видиху робимо нахил вправо, півкола вперед. Переходимо вліво і підйом в вихідне положення. Ще повторюємо нахил, перекат вперед і через іншу сторону ми піднялись. Відчувайте, що це саме ротація в грудному відділі. Ми не рухаємо таз. Ми не рухаємо плечі, голову. У нас стабільна грудна клітина, стабільний плечовий пояс. І підйом. Ще. Чотири. І вверх. Нахил. І вверх. Згинайте лікті, якщо дуже складно тримати рівні руки. Закінчуємо повтор і змінюємо бік. Робимо по п'ять ротацій в кожну сторону.
Тримайте постійно натягнуту стрічку. Це дає можливість утримувати стабільне плечове. Рух в нижніх ребрах. Ми не ротуємо таз. Ми працюємо з ротацією в грудному відділі, в нижній частині грудного відділу. Зробимо ще чотири повтори. Робіть невеличке коло на комфортному рівні. Не розгойдуйте таз. Відчувайте добру опору на стопи. Змінюємо вправо. Трохи втомилися плечі, ми попрацюємо з плечима. Руки вниз і тільки плечі. Підтягуємо вверх до вух і опускаємо вниз. Підтягуємо до вух і вниз. Ще три, чотири, п'ять. Це така комфортна, приємна вправа. шість, сім, ще три повтори. дев'ять і десять. І робимо коло плечима. Підтягнули до вух, провернули, опустили донизу. Три, чотири, п'ять. І змінюємо рух. Чотири і п'ять. Розтрусили трохи плечі. Підемо в іншу вправу. Зробимо п'ять ролів. Руки вгору. На видиху ми якби пірнаємо в воду. Залишились на кілька секунд, розслабляємо руки, спину, шию. І на видиху знов ми піднімаємося в вихідне положення. Відчувайте хребет за хребцем. Остання шия і тільки потім голова. Руки вгору, вдих, на видиху. Пірнаємо вниз до підлоги. Залишаємось на кілька секунд. І на видиху, виштовхуючи живіт в спину, повертаємось назад. Відчувайте, як хребець за хребцем повертається в вихідне положення. Остання зона шиї і тільки потім голова. Залишайте розтягнутою стрічку. Це додасть нам відчуття стабільного поясу плечового. Знову ж пірнаємо вниз, розслаблюємо шию, спину, руки, робимо вдих, на видиху живот виштовхує спину. І ми повертаємось, добре спираючись на стопи. Видихайте на видиху. І знову ж таки руки вгору. І ще один рол. Робимо п'ять таких ролів.
Це дуже добра вправа саме для розтягування м'язів спини. Це буде останній рол. Піднімаємось в вихідне положення та відпочиваємо.